Наша житомирянка
Російські агресори не лише окупували Крим, а й Москва вже оголосила, що територія Автономної Республіки Крим стала суб'єктом Російської Федерації. Зухвала політика Путіна обурює міжнародну громадськість.
Сьогодні Україну підтримують поки що морально, але і юридичним методом підтримують більшість країн світу. Тому ми не одні на, ми не є один на один з російською агресією, але ми свідомі також того, що відсіч нам треба буде давати своїми власними руками, і що ні Америка, ні Європа не пошлють в Україну свої війська, своїх е, людей, дітей захищати е, українські кордони і захищати українську територію.
Житомирщина долучилася до виконання указу виконуючого обов'язки президента з питань мобілізації військовозобов'язаних.
Наші житомирські частини ми вже укомплектували. Надалі комплектуються військові частини Новоградського гарнізону і військові частини Бердичівського гарнізону. Якщо ми перед цим, ну, всі ви чули дату сорок п'ять діб, значить, ця часткова мобілізація буде проходити протягом сорока п'яти діб. Якщо до цього часу, до сімнадцятого березня ми призивали військовозобов'язаних на навчальні збори, зараз ми їх призиваємо по мобілізації.
Мешканці області, громадськість допомагає військовим частинам по всій території країни.
Ця задача, яка стоїть в даний час, вона визначена.
Здійснюються пожертвування як коштами, продуктами харчування, так і обмундируванням.
Має зв'язок з військовими частинами. Військовизації та призову.
Але з'являються нечисті на руки люди, які закликають населення допомагати армії, але разом з тим вони діють самостійно і ніхто не знає, куди відправляються пожертвування.
Зараз багато людей отримали повістки мобілізації та призову також почали проводити не тільки в іншій області, як Київська, сказати прізвище, і нам навіть вдалося.
Почали дзвонити бізнесмени, почали дзвонити, значить, інші люди, що дехто, хто не може чітко представитися, від кого він, просить, а де вимагає, від продовольчих якихось товарів і до конкретних коштів.
Тому в обласній державній адміністрації на першому поверсі в кабінеті номер сто тринадцять почав діяти відділ з координації допомоги військовослужбовцям та розселення біженців. У містах та районних центрах працюють штаби при міськвиконкомах та районних державних адміністраціях, а військкомати надають інформацію про необхідні армії продукти та речі.